Привіт, мої любі українці. Знаєте, вже 2 дні потрапляю поспіль в інтернеті на сюжети від дівчини, яка 3 роки жила в Німеччині. Тепер вона повертається в Україну і чомусь вона розповідає, яка ж Німеччина не така. Фух, якось складно, складно навіть пояснити. Вона розповідає, що все тут не так, все не таке, і те погане, і те недобре. Але ж Німеччина дала такий прихисток нашим людям. Вона забезпечила людей житлом, забезпечила людей грошима, надала можливість вчитись, надала можливість працювати. І треба бути такими вдячними за це все. Це навіть важко пояснити, як могло було бути інакше. Є інші країни, де також живуть наші українці. І, на жаль, більшість із них, або майже всі, решта, всі не дають такої можливості. Потрібно, або дуже важко працювати, щоб винаймати собі житло. Люди не мають змоги вчити мову, вони мають за все сплачувати своїми грошима і так далі, і так далі. А тут люди мають всі-всі можливості. Так, звісно, вдома завжди краще, додому тягне, вдома інші запахи, інші люди, вдома все своє, всі кущики, які ми знали з дитинства, всі дерева, які росли разом з нами. Але ж, якщо ви вже опинились в іншій країні, якщо ця країна дала вам стільки можливостей, то будьте вдячні. І я вважаю, що ми маємо казати нескінченно дякую Німеччині. Це моя думка. Що думаєте ви?